О, і, до речі, я сьогодні е, писав, ну, тобто мені подзвонили, <laughs> вибачте. Е, мені подзвонили сьогодні з е, е, готелю «Турист». Ми ж в готелі «Турист» записуємо.
Да, да, до речі.
Да. І, <laughs> і дуже смішно, бо мені подзвонили такі, давайте ми зробимо таблички. Ну, типу, щоб люди бачили, куди ви, ну, типу, йти на, е, власне, в зал.
Угу.
От. Е, кому було важко розібратись, де зал? Одна людина, дякую. Да.
Е, вс...
А, там написано стендап. Супер. Власне.
Решті, кому було дійсно важко, зараз вони в холі такі, та де це йобана сракадупа, блядь.
Люди просто...
Я чую звуки, але я не знаю.
Люди, люди сиділи в холі, типа, перед тип, двома або трьома типами, які просто щось між собою пизділи і такі...
<laughs>
Це, це дуже довго щось вони готуються.
Да.
Так. Е, мені подзвонив е, адміністратор залу і каже, що написати, щоб люди знали, куди йти. Я пишу. Напишіть в лапках сракадупа і стрілочка, куди йти. Ну, що логічно, бо це, власне, те, що сьогодні відбувається.
Ну да.
Е, на три великих повідомлення відповідь. Е, на жаль, у нас в готелі проживають віруючі люди.
Мені подобається, що, на жаль,
Да, да. Це саме піздець. Ну ми, ми бізнес. Ви вимушені цим здав...
вони купили, ми ж не могли сказати.
Да, це ж так працює бізнес, блядь. Ми
Ну, це ж...
Люди похилого віку.
А, це список.
теж єбануті.
Хорош.
І іноді ця хуйня пересікаються, віруючі і люди похилого
Да, да, да.
І...
віку.
Діти!
Правильно, діти. І діти. Е, ми не зможемо вказати вашу назву на табличці.
Бля, да, я бачив, як... Я бачив, як... Я бачив, як хлопчик восьми літ підходить до ресепшена і каже, мені треба номер. Я хочу трахнути цю шалаву якнайшвидше.
І в нього, в нього восьмирічна дівчинка така. Отак.
Де Єгор Романенко?
Міша, ти вже зняв номер?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. А ти яку восьмирічну дівчинку представляв?
Шалаву.
Да, да.
На могилі.
Ні-ні, рано ще. Ще в кінці, в кінці буде.
Так, і що, і що, і що?
Так. Далі, е, далі наступне повідомлення прийшло мені е, вісімнадцять, через хвилину. Можемо запропонувати вам три таблички з написом стендап і стрілочка. Що вообще, ну, їбать як не так.
Не то. Да.
<laughs> Так.
Можна було Формулу один, в принципі, написати, типа.
Да.
Слухай, треба було, якщо три таблички, треба було написати до Бога, За пенсією. Всі барні.
І цукерки, цукерки.
Да, да.
Ні, блядь, е...
Міша, куди ти мене привів?
в них був варік написати е, Формула один, але вони не написали, не написали, бо дойобуються, блядь.
Да, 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 да.
Ну да.
Е, коротше, далі мені ще третє повідомлення, це було, типу, е, набери мене, будь ласка, як буде.
Бо це треба по телефону, блядь, такі питання вирішувати.
Да, да. Я, я написав, давайте фотку надрукуємо. Ну, можна ж надрукувати щось.
Ну да.
І скинув фотографію, скріншот з нашого стріму, де сижу я отак, Єгор отак, і Андрюха в, фо- е, в масці Ель Локо,
Ель Локо!
Ель Локо один. Ель Локо один.
Ель Локо. Ель...
яка схожа на маску для реслінгу е, популярних...
І маска, яку Міша буде надівати на свою восьмилітню подружку в номері.
Е... <laughs> Да. І там субтитри Ель Локо. Отака фотографія. От. І я отримав відповідь.
Іди нахуй.
Е...
Нагад...
<laughs> Я просто за.
Ні, відповідь нагадую. У нас тут релігійні люди. Ну-ну.
Перепрошую, але це не дозволяється етичними правилами нашого готелю.
Та піздець.
Етичні правила нашого готелю.
Подожди, а що не дозволяється, блядь?
Тут є стриптиз.
Ти йому написав, що саме суперечить етичним правилам на цій фотографії?
Фотки?
Може, скатертина, може, вони русня їбана, ні?
Ну да.
Это що, вишиванка?
Ні, ні що. Яке що?
Ну, там досить багато варіантів, бо там на фоні ще є, ну, е, Тупак, е,
Тупак.
А.
Конопля, Пепе, Єгор, е, створення Єгора.
Істер... І... Да.
Ні, може там вони викупають, типа, та похуй. Я не знаю, блядь, я отвечаю, у мене нема навіть, у мене нема навіть смішного біта, типа, <laughs> на цю хуйню.
Фух, клас. Да. Тому сьогодні тут е, стендап, як ви зрозуміли, да?
Да, це стендап, чуваки. Тепер отак. Якщо ви вдруг прийдете кудись, де буде написано стендап, і там одна людина, знаєте, вас наїбали піздець. Стендап – це коли четверо людей.